Всім доброго ранку! Сьогодні нам для тренування знову не потрібно нічого, тільки наш килимок і зручний одяг. Ви можете займатися в будь-чому, навіть у вашій піжамі. Ви зранку проснулися, попили водички, зробили ранкові справи і приступаєте відразу до зарядки. Ми відразу повертаємося, опора на коліна, наші долоні під плечима, коліна під тазом, можна трошки змістити попу назад, щоб не стояти от прямо на колінних чашечках. Ми трошки відхилилися назад. І в цьому положенні ми тягнемося попою назад, але не вниз до п'яток, а ніби хочемо досягнути десь далеко до стіни і повертаємося назад. І знову вперед, і повертаємося назад. Звертаємо увагу на нашу голову, вона нікуди ось так вниз не падає, і ми не дивимося дуже наверх. Не закидаємо голову і не кидаємо її вниз. Легкі погойдування назад і вперед, погляд між долонями або край килимка. Гойдаємо. 3, 2, 1. І з цього положення праву ногу акуратно ми ставимо біля себе, ліве коліно залишається назад, права стопа попереду, руки знаходяться на краях килимка, а стопа посередині. Якщо незручно, ви завжди можете поставити пальчики лише або повністю долоньки. І в цьому положенні ми гойдаємося знову ж таки вперед, коліно тягнеться вперед, п'ятка опорна не відривається. І тягнемося злегка назад, попа, п'ятка, вірніше, права не відривається. Вперед і назад. І в цьому положенні ми пробуємо не ходити ось так, нікуди не відкриватись і не крутитися попою, а рівно назад і рівно вперед. Навіть якщо цей рух у вас зараз зовсім маленький, значить ми працюємо лише з цим рухом. Вперед, назад, вперед, назад. 4, 3, стопа гарно тисне в килимок, 2, 1. А тепер додаємо легкий перекат на п'ятку, коли йдемо назад, а коли йдемо вперед, знову притиснули п'ятку вперед. І знову п'ятка, носки, п'ятка, носки. 4. Пам'ятаємо про свою голову, нікуди її не кидаємо. 3, 2, останній, 1. Знову зупинилися. У нас легке відведення тазу назад, наша права п'ятка залишається в опорі, і ми злегка відкриваємо, ніби тягнемося коліном назовні і коліном всередину. Тут дуже акуратний рух, не без ривків, не спішимо нікуди, перекочуємося назовні і всередину, назовні і всередину. 4, 3, 2, 1. І повертаємося в вихідне положення, максимально тягнемо коліно вперед, п'ятка тисне, п'ятка нікуди не відривається. І стараємося в цей момент ще й таз опустити чим найнижче. Відпустили. Ліве коліно злегка до себе, чи праву ногу, щоб у вас були вони трошки ближче. І тепер ми праве коліно опускаємо вниз і повертаємо наверх. Тобто ми відриваємо праву п'ятку від підлоги, праве коліно тягнеться вниз, повертаємося у вихідне положення і продовжуємо. Вперед, назад, вперед, назад. 4, 3, не спішимо зараз, головне, 2, 1. Відпускаємо. Повертаємо праву ногу на місце. Я повертаюся до вас першим, тільки щоб вам був видно зараз рух. Ви залишаєтеся на місці. Ми піднімаємося наверх і правою ногою ось так собі відтопуємо, відтопуємо. І наша права нога залишається трошки по діагоналі. Вона не рівно вперед, не рівно в сторону, а по діагоналі. Ліве коліно в опорі, ми нікуди не падаємо. Таз повністю розігнутий, праве коліно ми притримуємо трошки правою рукою, зміщаємося тазом вперед, назад повертаємося. Тобто навіть не вперед, а по діагоналі і назад. Тут не треба дуже сильно тиснути на своє праве коліно. Якщо ви чуєте, що ви пішли чуть-чуть вперед і вам вже неприємно, повертаємося назад. І знову вперед, назад, вперед, 4. Тримаємо лише коліно, щоб воно не хотіло закрутити нас вниз. 2, 1. В цьому положенні ставимо руки в опору, чуть-чуть закриваємо наш правий носок. І в цьому положенні ми також попа назад, праве коліно вирівнюється і повертаємося, коліно згинається. Ніби ми тягнемося лівою попою до лівої п'ятки і повернулися назад. Лівою і повернулися назад. 4, 3, 2, 1. Повернулися. Трошки похитайте в цьому положенні своїми бедрами вправо, вліво. Стопа тільки не відривається, голову не закидаємо. Вправо і вліво. Вправо і вліво. Тепер повертаюсь. Ви залишаєтесь в цьому положенні. Я знову повертаюся до вас, щоб вам було краще видно. Положення ніг все те ж саме. Ми пішли попою назад, а коли повертаємося, чуть-чуть скругляємося і з круглою спиною повертаємося назад. Тут буде легесенький рух скруглення в тазу в спині, не треба очікувати щось великого, але ми пробуємо це робити. Поїхали. Назад потягнулись і скругляємося злегка, злегка, повернулись. І знову назад. І скругляємося, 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 скругляємося. І назад. І на видих підкрутилися. І знову назад. Праву ногу можна коригувати, можна трошки ближче до себе, але щоб права нога у нас видих дивилася в діагональ. І ще один. Відпустили. Є. Акуратно з цього ж положення ми праву ногу знову відтопуємо. І наша права нога залишається рівно на рівні нашого лівого коліна. Тобто я повертаюся знову передом, ви нічого не міняєте. У нас ось таке положення. І в цьому положенні ми знову зміщаємо таз вперед, вірніше в сторону, і повертаємося назад. В сторону, і повертаємося назад. В сторону, назад. В сторону, назад. 4, 3, 2, слідкуємо за своїм коліном. 1. Тепер праве коліно заховали всередину, подивилися в ліву сторону і знову відкрилися, подивилися в праву сторону. Коліно праве вниз, наверх, вниз, наверх, всередину, назовні. 4, 3, 2, 1. Відпустили. Заховали коліно, заховали гомілку і знову перейшли в опору на 4. І в цьому положенні попробуйте погойдати тепер таз вперед і назад. І відчуйте, можливо, ви вже відчуваєте різницю в правій половинці нашого тазу, з якою ми працювали. Вперед, назад.
Вперед, назад, вперед, назад. Акуратно через бік ліву ногу ставимо по центру, руки по боках. І знову ж таки, або наші пальці стоять, або повністю долоні. Гойдаємося тазом вперед, назад. Поки що наша п'ятка не відривається від підлоги. Назад. Вперед потягнулись, не спішимо. Назад. Вперед кожен іде так, наскільки йому зараз дозволяє ваше тіло. Не потрібно себе перетягнути, зробити собі боляче. 4, 3, 2, 1. Перекочуємося тепер на п'ятку, на стопу. Слідкуємо, щоб попа зараз не хотіла йти десь вправо, на п'ятку, на стопу, на п'ятку, на стопу. 4. Легкі, легкі погойдування. 3, 2. Затрималися, стопа ліва на п'ятці, крутимо назовні і всередину. Зовсім малесенький рух. Не чекайте тут, коли вас заболить, зупиняйтеся завчасно. 4, 3, 2, 1. Притискаємо повністю всю стопу і максимально тягнемося коліном вперед. Відпускаємо трошки ближче до себе праве коліно. І тепер ми опускаємо ліве коліно вниз, п'ятка в повітрі. Повернулись назад. Потягнулись, повернулись назад. Потягнулись і назад. 4, 3, 2, 1. Молодці. Назад повертаємо праву ногу. Акуратно піднімаємося і чуть-чуть зміщаємо ногу в діагональ. Лівою рукою ми притримуємося, на праву попу ми не присідаємо. Потягнулися вперед, потягнулися назад. Вперед, під коліна можна щось собі поставити, під праве коліно зараз, або подушку, або згорніть килимок. Вам не має бути боляче. 5, 4, 3, 2, 1. Є, руки ставимо на підлогу і знову таз назад, ніби права попа до правої п'ятки і трошки по діагоналі вперед. Назад, вперед, назад, вперед. 4, 3, 2, 1. Добавляємо. Ми пішли попою назад. Невелика хвиля скруглення. І знову назад. Підкручуємо таз, голову ховаємо всередину, скругляємося в грудній клітці. І знову назад. Скруглення вперед. І назад. 4. І назад. 3. І назад. 2. І останній. 1. Відходимо лівою ногою в бік настільки, щоб ліва нога була на рівні правого коліна. Піднімаємося наверх, рукою себе тримаємо. І знову змістились трошки в сторону, повернулись. Злегка в сторону, повернулись. В сторону, повернулись. 4, 3, 2, 1. І ліве коліно всередину, назовні. Всередину, назовні. Всередину, назовні. 4, 3, 2, 1. Заховали коліно, заховали гомілку, руки в опор і знову попа назад і вперед. Назад, вперед. Назад. 3, 2, 1. А тепер попа йде назад, гомілки назовні, попа вперед, повернули. Вірніше, таз назад, таз вперед. Таз назад назовні, таз вперед, центральне положення. І гойдаємося так, 4. Під коліно не забуваємо собі щось поставити, якщо незручно. 3, 2, 1. А тепер трошки поставили ширше ноги, і коли ми тазом йдемо назад, ножки, гомілки всередину, вперед, рівно. Всередину схресно і рівно. Всередину, хресно, рівно. Гойдаємося 4, 3, 2, 1. Є. Праве коліно ставимо трошечки ближче, ліве трошки назад. В цьому положенні чуть-чуть тягнемося попою назад, так, щоб зовсім не впасти на правий бік. Легесенький рух вправо, назад, назад, вперед, назад, вперед. Трошечки маленький рух такий, щоб не падати в праву сторону. 2, 1. А тепер ми таки тягнемося і падаємо на праву сідницю. Повернулися. Вправо падаємо, дивимося на ліву стопу. Повернулися. Вправо на ліву стопу. Повернулися. І ще 4, 3, 2, 1. Є. Праве коліно відтягуємо назад, ліве до себе і все те саме. Спочатку у нас легенькі погойдування, такі, щоб нікуди не впасти. Злегка ніби штовхнули ліву сідницю і повернулися. Штовхнули, повернулися. 4, 3, 2, 1. І тепер присідаємо на ліву, дивимося на праву стопу, повернулися. Штовхаємо від себе килимок, повернулися. Штовхаємо, повернулися. 4, 3, 2, 1. Є. Підтягуємо коліна на один рівень, ставимо носки в опору і виштовхуємо себе попою наверх. Коліна можна зігнути або повністю, або трошки вирівняти, головне п'ятками тягнутися вниз. Затрималися тут на трошки. Животик у нас тут не розвалений, він зібраний, голова знаходиться між ліктями, тягнемося між плечима, вірніше. Тепер акуратно підходимо стопами до своїх долонь. П'ятки ставимо на підлогу і акуратно піднімаємося наверх. Дуже, дуже повільно. Ставимо ноги достатньо широко, вам має бути комфортно. І в цьому положенні ми спочатку присіли на праву сідницю, вдих, з видихом відштовхнулися. На ліву сідницю і відштовхнулися. Руки поки що у нас на тазу. Права, центр. Ліва, центр. Присідаємо на праву і правою п'яткою себе відштовхуємо. На ліву відштовхнули. І ще по одному.
Відштовхнули. Завертаємо носки чуть-чуть всередину, десь 45 градусів. І все те саме. Злегка направо, відштовхнулися. Наше коліно завжди йде в напрямку другого пальця, і зараз воно у нас йде трошки всередину, за рахунок того, що наша стопа закручена. Це на ліву і направо. На ліву і направо. І ще по одному. Ліва, права. Ну і, звичайно, ми відкриваємо носки назовні десь також 45 градусів. Нам тут не потрібно якесь пліє дуже широке, 45 градусів буде достатньо. І знову чуть-чуть направо повернулись. Але тепер слідкуйте, бо тут коліно захоче потягнути вас всередину. Ми цього не робимо, а дуже спокійно потягнулись наверх. Потягнулись наверх. Ніби чуть-чуть підсіли, голова тягнеться вперед, повернулись. Вперед, повернулись. 4, 3, 2, 1. Закриваємо носки всередину. І тепер, коли ми присідаємо, ми тягнемося додатково, руками тягнемося вперед, вдих. І видих, повернулися. І відразу ліва. І повернулися. Ми не робимо цього тягніння плечима до вух, руки широко, руки об'ємні. Ми тримаємо великий м'ячик в руках. 4, 3, 2, і ще по одному. На ліву. Спокійно витягнулись. І на праву витягнулись. Тепер ми присідаємо на праву, через низ переходимо на ліву і піднімаємося наверх. Не поспішаємо. І зі мною працюємо. Присіли на ліву, акуратно обидва коліна згинаються, ми переходимо на праву і витягуємося наверх. І знову права, низ, ліва, ліва, права, наверх. І права, ліва, наверх. Ліва, права, наверх. І ще по одному права, ліва, наверх. І ліва, права, наверх. В цьому положенні тепер ми штовхаємо одне бедро в сторону, інше бедро в сторону. Вправо, вліво. І постарайтеся, щоб це не було просто нахил корпусу, а от прям попу штовхаємо вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. А тепер штовхнули вправо, праве бедро закрутили вліво. І погляд наш, і корпус вліво. Відкрились, штовхнули вліво і закрилися вправо. Вирівнялись і продовжуємо вправо, закрились. Повернулись, вліво, закрились. Повернулись в бік, центр, вправо, закрились. Відкрились і вліво, закрились, відкрились, центр і останній вправо, закрились, відкрились, центр. І попробуємо зараз об'єднати цей рух. Якщо комусь буде дуже заважко, значить ми робимо просто ось такі колові оберти в одну і ту ж саму сторону. А хто зрозумів рух, давайте почнемо з лівого. І ось через ось таку вісьмірочку ми ніби закрутили, штовхнули і відразу переходимо на інше бедро. Пробуємо. Рекомендую ставити руки на таз, щоб ви відчували рух саме тазу, і ми працюємо зараз в одну і ту ж саму сторону. І цей рух відбувається саме від тазу. В одну і ту ж саму сторону 4, 3, 2, 1. І в іншу сторону поїхали. Хто працював з коловим обертом, у вас просто в іншу сторону, а ви або ми прокручуємо вісьмірочку в іншу сторону. Я рекомендую тут не акцентуватися дуже, яка у вас та вісьмірочка. Чим більше думаєте, тим більше рух не піде. Від тазу прокручуємо 4, 3, 2, 1. Закрутіть трошки носки всередину і тут попробуйте також намалювати невелику вісьмірочку. Тут буде зовсім менший рух, або по колу, або трошечки валяємо бедрами і більш танцювальні рухи. 4, 3, 2, 1 і в іншу сторону. 6, 5, 4, або просто по колу 3, 2, 1. І, звичайно, ноги назовні. І знову пробуємо невелику вісьмірочку, або просто по колу 4, 3, 2, 1. І в іншу сторону 6, 5, 4. Не попереком, а саме тазом 3. Якщо відчуваєте поперек, значить ви робите більше попереком, а не тазом, тому зупиняйтеся і робіть або по колу, або трошки спокійніше. Є, відпустили. Носки завертаємо до носків, п'ятки до п'ятки. Носки, п'ятки. І знову розходимося. Настільки розходимося, наскільки зручно, і сходимося назад.
І знову п'ятки носки розводимо. Ой, не падаємо. І зводимось назад. І ще один. Відпустимо. Ліву ногу ми ставимо попереду. Ліва нога у нас на п'ятках. І руками ми тягнемося вперед. Нога залишається на п'ятці. Повертаємося. Знову вперед. Повертаємося. Права нога завжди залишається притиснутою до підлоги, а ліва нога завжди на п'ятці. Працюємо 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили. Тепер додаємо ще рух правої ноги. Потягнулись попою назад. Притискаємо ліву стопу до підлоги, права нога до себе. Права нога назад, п'ятка в підлогу, ліва на п'ятку. І до себе. На ліву п'ятку, права нога до себе. На ліву п'ятку, до себе. П'ятка до себе. 4, 3. В руках тримаємо великий м'яч. 2, 1. Молодці. Права п'ятка, ліва нога назад, все те саме. Руками спочатку тягнемося вперед, попою назад і повертаємося в центр. Назад і в центр. Назад і в центр. 4. Злегка підсідаємо 3, 2, 1. І додаємо на перехід на праву ногу, ліва до себе. Вдих. Права притиснули, ліва до себе. І знову. Вдих. До себе. Вдих. До себе. І ще 4. Спокійно працюємо. Назад і вперед. 3, 2, останній. 1. Є. Витягнулися. Стопи на ширині тазу. У нас легкий підйом на носки, акуратно вниз. На носки, акуратно вниз. І ще на носки і вниз. Повільно вверх, повільно вниз. 4, 3, 2, 1. А тепер п'ятки чуть-чуть назовні, носки чуть-чуть всередину і все те саме. 6, 5. Тут менший рух. 4, 3, 2, 1. І трошки п'ятки всередину, носки назовні, і все те саме. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Акуратно струсили злегка лівою ногою і струсили правою ногою. Ми на сьогодні, дівчата, закінчили. У мене вже тут хороше сонечко. Тому гарних сонячних вам вихідних і до наступного тренування.